Коли ви порушуєте ієрархію свого роду, значить, ви проживаєте не своє життя. Наприклад, якщо ви намагаєтесь повчати своїх батьків, що вони щось не так роблять, вони не так до вас відносяться, вони не так живуть, тобто ви намагаєтесь виправити їх. Це каже про те, що ви стаєте на місце своєї бабусі і виконуєте роль своєї бабусі, а значить, вас на своєму місці немає. І тоді, якщо у вас є діти, то вони ведуть себе також, як ви ведете себе зі своїми батьками. Вони так само будуть вести і з вами, тому що у них немає фактично мами, тому що ви стали на місце своєї бабусі і намагаєтесь навчити їх. І там будуть тоді у вас проблеми у якихось сферах життя, наприклад, проблеми у реалізації, проблеми з грошима, проблеми зі стосунками, проблеми зі здоров'ям. Так вам система сигналить, що стань на своє місце, ти маєш право жити в цьому житті і мати своє місце. І коли ви це усвідомлюєте, ви тоді стаєте на своє місце і проживаєте своє життя.